Отримала чудовий такий коментар. Добрий день. Так гарно все розжовуєте. Ще якби знати, в якому відео чи є у вас про догляд за розсолом. Скільки чого додавати перед наступним посолом. Дякую вам, це великий труд позбирати інформацію по крупинках і готовеньке все викласти. Давайте розберемо це питання. Так, задала нам його Світочка, да, Світлана Мельник. Отже, ви абсолютно праві. За розсолом потрібен догляд. Робочий розсол для правильного, зауважте, правильного просолювання сиру – це на 4 літри води, 1 кг солі, доводимо до кипіння, охолоджуємо, обов'язково відстоюємо, проціжуємо, фільтруємо, щоб не було того осаду, зливаємо з осаду обережно. Потім додаємо туди чайну ложку, тобто 5 мл оцту 9% і одну ампулку 5 мл хлориду кальцію, він же хлористий кальцій. Для чого ми додаємо оцет і кальцій, вже неодноразово розповідалося, коротенько нагадаю. Кальцій допомагає скоринки утворитися правильно на головки сиру, а оцет, він сприяє підвищенню pH. Тобто, щоб наш сир правильно просолювався і, відповідно, був високої якості і мав змогу добре визріти. Тому що, якщо сир просолений неправильно, це призводить до браку. Про це я розповідала вчора. Є відео, можете знайти його і подивитися, кого цікавить. Всі ці відео є в плейлисті сироваріння.
Отже, для того, щоб сир був гарної якості, концентрація солі, так як і кислоти, так як і хлористого кальцію, повинна постійно підтримуватися на определенному уровні. Але в домашніх умовах визначити це досконально ви не зможете. Чому? Тому що немає у вас pH-метрів. До речі, в нас 2 чи 3 ще залишилось. Якщо комусь потрібно, пишіть або телефонуйте. По-друге, у нас немає приладів, які замірюють оцей самий відсоток і кількість хлористого кальцію. В нас немає солемірів, да, які визначають відсоток соляності нашого розсолу. Розсол повинен бути не менше, ніж 20%. Запам'ятайте, більше можна, менше в жодному випадку. Якщо розсол буде 18, 15%, будьте готові до того, що у вас сир буде мати періодично брак. Як це зробити в домашніх умовах? Ну, якщо ви хочете почути якусь конкретну відповідь, то я можу сказати ніяк. Це все досвід, розумієте? Це досвід, і він набувається роками. Ну, взяти, наприклад, мене, да? Я бачу по сирній головці, як береться на ній скоринка, як вона обсихає, як вона виглядає після просолювання і яка вона на дотик після просолювання. Але це все новачку дуже важко, оприділити. Те ж саме стосується солі. Ну, тут трішечки легше. Соль, по-перше, коли я просолюю головки, я завжди на поверхню головки посипаю сіллю. Потім, коли або перевертаєш, або витягаєш, ця сіль, відповідно, змивається. Да? Та, що не впиталася в сир, залишки, вона змивається. Ви перевернули головку, сіль змилася і все, вона знаходиться в цьому розсолі. Чому я сказала, що з сіллю трішки легше? Тому що по солі ви можете оприділити, чи не заслабкий розсіл наявністю залишків солі на дні ємності.
Якщо у вас соль розчиняється вся в розсолі і на дні ємності немає або залишків солі, щоб ви отак от на дотик провели по дну, да, і відчували ці залишки. Або коли добре солений розсол, на дні взагалі можуть, знаєте, почати наростати, як корали соляні. От оце означає, що в вашому розсолі солі не замало. Який точний її відсоток, ви так не визначите, і ніхто вам цього не скаже. Для цього потрібні соляміри. Але те, що ви не завдасте шкоди вашому сиру, це однозначно так. Тому для новачків що я можу порадити? Досвід, досвід і ще раз досвід. Мене часто запитують, після скількох головок потрібно міняти розсол. Це неправильне запитання. Чому? Тому що, дивіться, ви зварили розсол. І, наприклад, зварили 3 головки качоти в маленьких формочках 0,350. Поклали їх в розсол, вони просолились, ви їх вийняли. Тобто 3 головки вагою по 250 грамів, ну приблизно, да? Середньостатистично ми беремо. Просолилися, взяли на себе якусь кількість, витягли солі з розсолу. А можете ви зварити 3 головки, тільки не отаких по 250, а от як, наприклад, я вчора сулугуні варила, да? У мене кожна головка вийшла 500 з лишнім грам. Є різниця? В 2 рази більше. І поклади 3 таких головки, вони, відповідно, витягнуть солі в рази більше з розсолу, розумієте? Тобто впливає розмір головки, її вага, скільки ви зверху додаєте солі на головку. Тобто, чи її тільки ви хватає просолити цю головку, чи залишається і для того, щоб вона поповнила запаси солі в розсолі. Дуже багато факторів, насправді, які на це впливають. І дуже важливих факторів. Тому я ж кажу, що тут тільки досвід. Ви повинні або орієнтуватися по сирній головці, ага, потрібно додати оцту, ага, потрібно додати хлористого, ага, у мене щось солі замало. Ну, хоча я ж кажу, що солі, якщо замало, це взагалі, ну, це саме найгірше, що може бути.
Або варити новий розсіл. Тобто ви зварили розсіл, ви просолили якийсь певний проміжок, скількись головок. І коли ви бачите, ну ви ж розумієте, ви повинні відчувати сир. Ви дістаєте головку з розсолу, і ви повинні на дотик тактильно з нею працювати. Не по бумажці, не те, що вам там написав Федя якийсь, да? 5 головок просолила, вилий геть. Я знаю людей, які взагалі одну-дві головки просолюють і виливають. Я це вважаю неправильним. Але й знаю такі випадки, в яких зварили розсол і ото солять, поки він не закінчиться. Кажу, а ти додаєш, і дзвонять же ж, дзвонять, то сир не обсихає, сир стає слизький, сир вздувся, сир лежить на обсушці, а виділяє з себе якусь вологу і збільшується, стає округлим, як наче туди пропіонові бактерії внесли. Розумієте? Сир зверху замилюється. Оце все від того, що вже негодний розсол. Розумієте? Тобто і те негарно, і те не можна допускати. Якщо я ж кажу, що ви не розумієтеся тактильно, якщо ви, ну, хіба вже отак от ви варили качоту, наприклад, да? Діставали, вона у вас обсихала там за 3 дні. А цей раз зварили качоту, дістали, а вона у вас уже 5 днів лежить, а ще не обсохла. Значить, що? Значить, щось з розсолом вже не то. В першу чергу, да, аналізуємо сіль. Це обов'язково. Проаналізували, з соллю все добре. Значить, необхідно додавати або хлористий, або оцет. Дивимося вже на стан скоринки, тобто наскільки щільна, наскільки міцна скоринка. Але й переборщити, ну, це також не буде добре, розумієте? Тому все ж таки, я ж кажу, що якщо у вас немає досвіду, то орієнтуйтеся хоча б на те, що як тільки ви помітили зміни в поведінці ваших сирних головок, то потрібно варити новий розсол. Я скажу відверто, я розсол вже оновлюю, а не новий варю, років 3.
Тобто, я коли бачу, що кількість розсолу зменшується, вона все одно буде зменшуватися, тому що частина розсолу втрачається, коли ми виймаємо головки з ємності, так? Я коли бачу, що зменшується, я варю новий і ним просто додаю туди. Коли сезон закінчився сирний, я проціжую, фільтрую свій розсол і залишаю в пляшки, в холодильнику зберігатися до наступного сезону сироваріння. Але, ну це, вибачте, я 9 років вже варю сири. І, ну, не менше 6 років до цього я йшла, поки я вже, ну, якби, да, як то кажуть, на ощупь чувствую. Я вам більше скажу, я не пам'ятаю точно, в якому це році було. У Франції помер сировар, володар сироварні. І розсол, в якому ця сироварня просолювала свої сири, виставлявся на аукціоні. Виставлявся на аукціоні за бешені гроші, і його розібрали. Розумієте? Чому? Ну, тому що люди, які розуміються, що таке розсол. Розсол – це смак ваших сирів, це ваша візитна карточка, це ваша фішечка. Коли ви навчитеся відчувати розсол, так як це, наприклад, навчилась я, і коли ви зможете контролювати його в потрібному стані по солі, по хлористому і по pH, то всі ваші сири будуть мати смак вашого розсолу. Да, на сир впливає і закваска, і рецептура, це все зрозуміло. Але розсол також відіграє дуже важливу роль. І звари, наприклад, я зараз два сири, або навіть в одній каструлі, да, дві головки. Любого, будь то качота, мілка, бомонд, без різниці. І я візьму ці дві головки і одну занурю в свій розсол, а іншу занурю в свіжезварений.
І вони будуть різного смаку. Повірте мені. Але до цього, я ж кажу, що треба мати дуже великий досвід і розумітися на цьому. Тому варіантів небагато. Або ви вчитесь відчувати ваш сир, спілкуватися з ним, розуміти, коли і що йому не вистачає, або ви варите постійно свіжий розсол. Ось і все. Все дуже легко. Тому я завжди всім казала, кажу і буду казати. Якщо ця справа сироваріння вам приносить задоволення, якщо це не просто галочка для заробітку грошей, якщо ви цим живете, якщо вас це захоплює, то вчіть, будь ласка, мат-частину. Вчіться. Вчитися ніколи не пізно. І чим більше ви будете мати отакої інформації, чим більше ви будете володіти і намагатися прислухатися і зрозуміти, що вам доносять. Звісно, вчитися потрібно не по всім підряд каналам. Я розумію, що так багато зараз хто з вас може поставити і мій канал, сказати, чим би краще. Я нікого ні в чому не запевняю і ні в кого нічого не прошу мені довіряти чи вірити. Діло ваше, кому ви повірите. Але я вважаю, що в таких випадках потрібно в першу чергу орієнтуватися на те, що саме блогер з себе представляє і що він вам дає. Тому що є дуже багато каналів і блогерів, які показали вам розсол на літру води 200 грам солі, і все, і до побачення. І ті блогери создають таку красиву картинку, створюють, розумієте? Вони не показують вам щоденно своє господарство, вони не показують вам постійно, як вони варять ці сири, вони не показують вам ці сири в розрізі, в пакуванні, в латексі, де б що не було. Тобто робочих моментів оцих ніхто вам не показує. А просто суха, красива картинка. А насправді ця картинка виявляється фейком, просто фейком. Тому в першу чергу спочатку потрібно навчитися ще фільтрувати, де корисна інформація, де ви дійсно можете чомусь навчитися, а де Суцільні фейки. Ще раз повторюсь, ні в кого, ні в чого, нікого ні в чому не збираюсь переубіждати, вирішувати тільки вам. Я сказала лише те, що я знаю, чим я користуюся і в чому я впевнена. А прислухаєтесь ви до моїх порад чи ні, це вже вирішувати вам. А я все рівно побажаю вам успіхів у сироварінні і щоб у вас було як можна найменше браку.